Так, ну що тут? Відпочиваємо. На стадіон пішли. Бігати.
Добре.
Бігати. А, бігати. Пішли бігати.
My butt is ready?
Маш.
Okay. I can see your smile. Так, е, сьогодні десять по сто. Значить, десять робимо разів по сто метрів на максимальній швидкості. триста метрів йдемо, сто метрів біжимо. Готовий? Покажи мені, що ти готовий. Go, pal! Faster, dude, faster!